Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні в цей січневий день в гості. Сьогодні 25 січня, на дворі прохолодно. Термометр показує 0 градусів. Зранку було мінус 1. Але погода сира така і прохолодна. Тому хочеться погрітися біля вогню, хочеться випити чашечку чаю з лимоном. І ви знаєте, сьогодні мені щось дуже захотілося взяти мамину чашку. Колись в дитинстві мені ця чашка дуже подобалася. От вона з такими квітами, вона зеленого кольору. Таких чашки було дві. Мамі на день народження подарував брат. І я завжди любувалася, вони стояли у буфеті, і блюдечко із такими білими квітами, і чашечка. От вона мені нагадує квіти, у нас кажуть на них кіски. Ну, хоча в якійсь мірі може нагадувати і клематіс. Ну, от якісь такі квіти, ніжні білі квіти. Ну, і, звичайно, <clears throat> із такої чашки чай цілющий. Хоч це звичайний чай, чай з лимоном. Але я сьогодні хотіла вам показати свої домашні рослини. Як вони себе почувають, як вони зараз квітують. Тож давайте пройдемо і подивимося. Ялинку ми вже прибрали. Час дуже швидкоплинний. Недавно Новий рік відзначали, а вже зараз знову стоять на своєму місці мої пальмочки, банани. І хочу вам показати свою орхідею. Хто знається на орхідеях? Якщо ви знаєте, назвіть мені, будь ласка, сорт цієї квітки. Зараз я підійду до вікна, постараюсь детально вам її показати. Ну от я для зручності відгорнула тюль, щоб було краще видно. І от перед вами отака красуня. Красуню не знаю, як звати, тому дуже вас прошу, хто займається орхідеями, будь ласка, можливо, ви знаєте, як цей сорт називається. Напишіть мені. Як же тебе краще зняти. Ну, от, мабуть, так. Бачите, із декількох гілочок виходять квітоноси оці. Ну, одна гілочка менша, ця, що нижче йде, тут тільки, я бачу, три квітки, ну, може, більше буде. Ось в цьому місці, як ви бачите, о, у цьому місці ось. Тут іще один квітонос іде. І в майбутньому обіцяє, що там виросте теж гілочка з квітками. Ну і тут, ну от коти башкетують, ну це щось неймовірне. Що ти витворяєш? А ну тікай звідси, Грета. Це така шкодниця, от зараз кине. Коца. Ой-ой-ой, ви навіть не уявляєте. Ростуть і балуються, і кожен день треба за ними щось поправляти. Ну, от вернемося до орхідеї, все-таки от така от вона в мене красуня. От такого кольору, рожево-бускового. От вона на екрані, я бачу, вона більш рожева, а насправді вона бускова. І от такі от темно-фіолетові, от такі от якби розводи, які йдуть від центра і на периферію. Бачите, які маленькі-маленькі-маленькі крапочки по цій орхідеї. А тут ніби метелик пристосувався. От така красунька. От така красунька, красунька. Наша орхідея. Ну, якщо хтось із вас знає, як називається сорт, напишіть мені, будь ласка, буду дуже-дуже-дуже вдячна. Ну, а ось поряд іще одна орхідейка, яка поправляється вже поступово, і теж вона от викинула квітонос і намагається цвісти. Ну, я вам розповідала, мабуть, уже черговий раз не буду говорити, хіба коротко скажу для тих, хто, можливо, сьогодні вперше на моєму каналі, що ці орхідеї пережили окупацію, вони залишилися вдома самі без догляду, і тут була досить низька температура, мінусова, тобто вони померзли. У мене була велика колекція орхідей, залишилося тільки, як ви бачите, три. Ну, от ця квітує, вона вже другий раз квітує, бачите, там одна гілочка вже без квітів стоїть. А ця орхідейка, вона поправилася, корінчики там потроху пускає. І от у неї такий квітонос із пуп'янками.
І ще не квітувала. Жду, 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 жду. Якби ж уже скоріше зацвіла, щоб я зрозуміла, яка спаслась із них. Ну, а ось іще сама менша. Вона теж дуже-дуже сильно постраждала, але вижила. І теж викинула квітонос. От він так в сторону йде, цей квітонос. <clears throat> Бачите, в майбутньому обіцяє зацвісти. Тож, на перспективу маю нагоду вам показати іще квітуючі орхідеї. Мене хтось із підписників запитував, як я доглядаю за орхідеями і як я їх підгодовую, як поливаю. Ну, от я вам зараз покажу. Це не для реклами, це просто поділюсь, скажімо, своїм досвідом, чим я поливаю. У нас в магазинах продаються от такі от мінеральні добрива, чистий лист, успіх для орхідей. В самому добриві, як ви бачите, тут такий склад. В основному тут більше фосфора. Так, я зараз прочитаю. Азота тут 15 частин, фосфора 40 і калію 40. Ну, те, що й потрібно для квітуючих рослин. Ну, якщо камера сфокусує, то ви зараз побачите. Не хочу фокусувати, немає різкості. Ну, Бог з ним. Значить, можна купувати отакі от засоби для орхідей і ними поливати. Ну от, хто знає, як красуню звати, напишіть. Не вмію я тебе знімати красиво, щоб ти ж правда показала всю свою красу, всю свою чарівність. Отак, вертайся сюди. Ой, отак вроді. Якби більше тебе наче, щоб дві гілочки захватить. Ну, от така красунька. Ну, а на дворі, як ви бачите, мороз, зима. Ну, мороз невеликий, але все одно земля стягнута така собі, снігу немає. Ну, тут під вікном банани. Ну, вони дуже повільно ростуть, як у мене оце от зимою. Я думаю, що їм тут недостатньо все-таки сонця. Ну, у нас в основному похмурі дні. От бачите, один листочок вирос оцей, ось другий вирос. Ось він, цей другий листочок вирос. Він такий цупкий, він такий приємний на дотик. І там всередині, он там, Вилазить іще один. О, ось такий хвостичок, бачите, от стирчить. От той третій листочок росте. Ну, вони дуже-дуже-дуже поволі ростуть. От хвостик ось він. Я думаю, що вам видно, отой третій листочок викручується, звідти росте. Ну, і ще ось один бананчик. Тут такі листочки розкинулися. Це вони за зиму виросли, між іншим. Якось оцей меншенький, він швидше росте. І тут теж всередині, якщо придивитися, то там теж такий хвостичок, отам от наступний листочок, наступний листочок теж виходить наверх. Ну, це пальмочки, які були на веранді, стояли, тепер вони перекочували на своє місце. Ну, коти-башкетники, це щось неймовірне. Ну, а тут у нас бегонія. Ну і цикламен. Красунчик цикламен. А за вікном моя улюблениця Анабель. Деревоподібна гортензія Анабель. Дуже мені подобається оцей кармінно-червоний колір. Подивіться, яка насиченість, яка чистота цього кольору. Ну, така краса. Я не можу сказати за себе, що я дуже люблю червоний колір. От ніколи я не могла б навіть сказати, але це щось неймовірне. Чистий, красивий, насичений. Дивився б і дивився. Отакі красиві квіти з такими завитками, з такими пелюстками і отакого насиченого червоного кольору. Давайте подивимося, як себе почувають цитрусові. Ну, от зараз подивимося. Вони мене порадували. Апельсин, принаймні. От він випускає нові гілочки. І от бачите, оця от гілочка, Вона молоденька така з салатового кольору. Вона із пуп'яночками. Він обіцяє квітувати. От такі от вони потовщення, такі кругленькі, а це пуп'яночки, які перейдуть скоро у таку велику пуп'янку, потім у квіточку. Пахнуть. Цитрусові дуже пахнуть, коли квітують. Ну, такі балабушки на кінцях. Ну і там теж. І он наверху салатові нові листочки повипускав. Ну, а мандаринчик поки ще не випускає новий цвіт. Монстера моя. Ну, я думаю, їй тут добре. Тут поряд і батарея, я її оприскую і поливаю. От. Ну і традисканція. Потім вона буде стояти на дворі. Ну, а тут фуксія. Фуксія іще теж без бутонів, але я думаю, скоро будуть бутони і на фуксії. Ну, ось Ліра прийшла. Перевірить, що я говорю і чи правильно говорю. Тож, дорогі друзі, хочу вам показати ще свою одну рослину. Отут на підвіконні у мене маленький городик. Подивіться, що у мене є. <laughs> Гляньте, який огірок вирос. Ну, оце попробувала в цьому році і втикнула зернятко. Сорт називається Зозуля. Залишилось воно там одненьке в пакетику. Ну, я його втикнула. Ну, поки що рослинка отака цвіте. Ось бачите, маленька зав'язь. Ну, не знаю, чи вона залишиться, чи вона відпаде. Будемо бачити. Знову ж таки, дні короткі, сонця мало. А для огірочків треба сонячна погода, щоб була, треба, щоб було тепленько. Але не пустоцвіт із зав'язю. Може, щось і вчіпиться. Ну, побачимо. От так от.
А тут посаджені такі череночки із апельсина. Ну, ось, наприклад, під цією банкою ви бачите, що там такі живенькі брунічки, вони жовтенькі, вірніше, салатовенькі. І я думаю, що приймуться. А тут декілька помідорів, які зійшли із оцієї землі. Вона тут стояла на вулиці, і там росли помідори влітку. Ну от, і зійшло декілька штук. Я їх пікірувала, посадила посередині, щоб їм було удобніше. Ну, побачимо, що з цього вийде. Ну, а тут ось посадила ще одного бананчика. Як ви бачили, біля того великого банана там багато діток. І от я одну дитиночку ножиком так відрізала при корні, ну і посадила окремо, щоб був ще один банан. Ну, от такий городик у мене у спальні на підвіконні. Я не дуже люблю, звичайно, заставляти підвіконня, але ж зимою немає де з ним діться. Ну і от в мене тут радує душу, бо я люблю, коли в мене щось таке зелене, щось таке квітує на підвіконні. Ну, і як же не показати різдвяника? Ось такий красунчик, отакий красунчик. Подивіться на це чудо, подивіться на цю красу. Отак от. Різдвяна квіточка і ще квітує. Чудово. А на дворі зима. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, хто завітав до мене сьогодні в гості, хто був на екскурсії по моїх рослинах хатніх. Якщо хтось знає, як називаються орхідеї, будь ласка, напишіть. Я буду вам вдячна, дуже вдячна. Ну, а зараз всім вам бажаю мирного неба, всім вам бажаю здоров'я, спокою в ваших родинах і як найшвидше нашої довгоочікуваної, такої бажаної, жданої перемоги. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні! До побачення, до нових зустрічей! З вами була Наталія.